Семінар-практикум для приватних нотаріусів відбувся у Івано-Франківську. Його провели фахівці міської податкової служби. За круглим столом відбулася жвава дискусія щодо оформлення нотаріальних документів і декларування доходів громадян. Це, зокрема, податковий розрахунок сум доходу, оподаткування спадщини, подарунків та інших нотаріальних процедур. Платникам податків фахівці міської ДПІ намагаються максимально роз'яснити податкове законодавство, аби обмежити розбіжності у заповненні відповідних документів.
Зараз іде пік деклараційної кампанії. Підприємства, підприємці здають декларації по підсумкам діяльності за 9 місяців. Від того, наскільки правильно відобразять, ну, так як ми проводимо сьогодні семінар з нотаріусами, дані, які щодо нотаріальних, вчинених ними нотаріальних дій в своїй звітності, будуть залежати потім оподаткування доходів громадян і проведення всієї деклараційної кампанії у 2013 році.
Нотаріуси мають прямий стосунок до декларування доходів. Вони безпосередньо завіряють документи на відчуження нерухомого майна, отримання спадщини та подарунків. Відтак, під час таких процедур приватні нотаріуси повинні бути ретельними в оформленні податкових зобов'язань.
Є різниця між тим, коли відчужується майно, яке перебуває у власності громадян до 3 років, воно оподатковується. Коли воно знаходиться у власності громадян більше ніж 3 роки, воно не оподатковується. Відповідно, є ще один момент: перша продажа в цьому році чи наступна продажа. Перша продажа і більше 3 років у власності майно не оподатковується. А коли це є друга продажа, хоча і більше 3 років, друга продажа в поточному році, завжди виникає оподаткування.
Податківці сподіваються, такі практичні семінари, де домінує живе спілкування, сприятимуть ефективній роботі нотаріусів і декларуванню доходів громадян загалом. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.